Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Як ви думаєте, як найкраще запам'ятовуються слова? Звичайно, коли ми їх використовуємо і час від часу повторюємо. Якраз в цьому сьогодні і потренуємося. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, багато розмовних вправ, граматики. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Вам потрібно розкрити дужки і вставити відповідне слово. Він заробляє 5 тисяч доларів на рік. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. He earns $5,000 a year. He earns $5,000 a year. І повторимо дієслово earn – заробляти. Earn. Раптом не встигаєте, будь ласка, ставте відео на паузу. Наступне речення. Мені потрібно зарядити мобільний. Прошу вас ставити відповідне слово. Давайте перевіримо. I need to charge my mobile. I need to charge my mobile. Charge – заряджати. Charge. Розкрийте, будь ласка, дужки в цьому реченні. Її звинувачують у крадіжці. Давайте перевіримо. She is charged with theft. She is charged with theft. Дієслово charge має ще одне значення – звинувачувати. Charge. Рухаємося далі. Стрес може негативно впливати на здоров'я. Ставте, будь ласка, відповідне дієслово.
Давайте перевіримо. Stress can negatively affect health. Stress can negatively affect health. Affect – впливати. Affect. Рухаємося далі. Наші погляди суттєво відрізняються. Розкрийте, будь ласка, дужки. Перевіряємо. Our views differ considerably. Our views differ considerably. Differ – відрізнятися. Differ. Наступне речення. Їх дохід подвоївся. Давайте перевіримо. Their income doubled. Their income doubled. Double – подвоюватися. Double. Діти вчора поводилися добре. Давайте перевіримо. The kids behaved well yesterday. The kids behaved well yesterday. Behave – поводитися. Behave. Розкрийте дужки в цьому реченні. Припиніть сперечатися один з одним. Перевіряємо. Stop arguing with each other. Stop arguing with each other. Argue – сперечатися. Argue. Той скандал зашкодив його репутації.
Давайте перевіримо. That scandal damaged his reputation. That scandal damaged his reputation. Damage – пошкодити. Damage. Не звинувачуй мене. Вставте, будь ласка, відповідне дієслово. Перевіряємо. Don't blame me. Don't blame me. Blame – звинувачувати. Blame. Ось таке речення. Він детально описав її. Прошу вас ставити відповідне дієслово. Давайте перевіримо. He described her in detail. He described her in detail. Describe – описувати. Describe. Вони оцінили його статки в 1 мільйон доларів. Прошу вас ставити відповідне дієслово. Давайте перевіримо. They estimated his wealth at $1 million. They estimated his wealth at $1 million. Estimate – оцінювати. Estimate. Маленький магазин конкурує з великим. Давайте перевіримо. A small shop competes against a big one. A small shop competes against a big one. Compete – конкурувати, змагатися. Compete.
Наступне речення. Він напав на охоронця або атакував охоронця. Давайте перевіримо. He attacked the guard. He attacked the guard. Attack – атакувати. Attack. Прошу вас розкрити дужки в цьому реченні. Земля обертається довкола своєї осі. Давайте перевіримо. The earth turns on its axis. The earth turns on its axis. Turn – повернути. Turn. Якщо є бажання, можете скласти свої приклади з цими словами і написати їх в коментарях. Намагайтеся використовувати нові слова в розмові, так, звичайно, вони запам'ятовуються набагато краще. Прошу підтримати відео вподобайкою і написати свій відгук. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.